Рада вас бачити у себе на каналі. Полюбляєте пиріжки, але не любите возитися із тістом. Як я вас розумію? Пропоную приготувати пиріжки без розстійки. Такі пиріжки не тільки просто і швидко готуються, а до того всього ще й дуже смачні і з хрусткою скоринкою. З начинкою можна експериментувати, виходить дуже смачно, і я просто повинна поділитися із вами таким рецептом. Спочатку приготую опару, в миску вливаю тепле молочко, теплу водичку, додаю цукор та сухі дріжджі. Також потрібно додати пару столових ложок борошна. Гарненько перемішую до однорідної маси, накриваю рушником і залишаю на десять хвилин в теплому місці. Підтримуйте український контент, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Через десять хвилин до опари всипаю сіль, цукор, який залишився, та вливаю олію. І поступово починаю вводити просіяне борошно. Спочатку замішую тісто вінчиком, а потім вимішую руками. Вимішувати довго не потрібно. Вийде м'яке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. В процесі замішування руки можна змащувати олією, так буде зручніше. Довго таке тісто не вимішую. Ось таке тісто виходить, йому не потрібно підходити, відпочивати. Я зразу його розрізаю на дві частини. Кожну із частин зразу розкатую в пласт товщиною приблизно п'ять міліметрів. Чашкою видавлюю ось такі кружочки. Таким чином пиріжечки будуть всі однакові. І починаю формувати пиріжки. Сьогодні у мене за начинку лівер. Можна використовувати будь-яку начинку за вашим смаком, навіть і солодку. Саме головне – гарно защепити края у пиріжків. Такі пиріжки буду смажити на великій кількості добре розігрітої олії з двох сторін до золотистої скоринки. Потім викладаю їх на паперові рушнички і можна куштувати. По такому рецепту виходять дуже смачні і вдалі пиріжки. З легкістю використовуйте такий рецепт, він ніколи вас не підведе. Як бачите, пиріжки м'якесенькі, пухкенькі, тіста не так багато, а начинка соковита і її багато. Бажаю вам смачного та будьте здорові!